Покажу вам, які трави я замовила. Зелена садиба на Івано-Франківщині. Це розплідник такий. Ось перше. Це сеслерія блакитна. Вона, низ у неї зелений, низ зелений, а верхня частина, чи навпаки, ні, так, а верхня частина сиза, така блакитнувато-сиза. У мене такої немає травички, і я, чесно кажучи, дуже її хотіла, бо мене, мені вівсяниця набридла. Вона в мене цього року, у мене з поливом проблеми, і вона в мене цього року майже вся загинула. Так, отак притулю. Далі осока, це пальмолиста осока, але вона, мені здається, хвора якась. Вона ж має бути вічно зелена. Сорт ось такий. Little, Little, щось там, читайте самі. Ось так називається сорт. Я все ніяк не можу висадити їх. Так, це друга рослинка. Це міскантус. Це низенький міскантус. Ось його волоть. На виноградному листі покажу. Міскантус ось такий сорт. Не знаю, що за сорт. Так, це щучка. Також давно хотіла щучку. Сорт ось такий. Піксі, щось, Піксі фонтан. Фонтан. Ну, вона, видно, що вона так буде спадати, наче фонтанчик. Я планую її поділити, бо кущик, бачите, який гарненький. Е, просо у мене, здається, просо сто двадцять гривень. А ці усі шістдесят п'ять. Так, просо Дівідет, щось таке. Ось, ось видно добре. Кому цікаво, шукайте. Це гілочка від цього зламалася, від нього. Я втикнула. Коріння, бачите, яке коріння? Тож треба висаджувати, а я все ніяк. Учора було дуже холодно, вітер такий, і сонця не було зовсім. Вчора було дванадцять градусів. Позавчора плюс тридцять шість, учора плюс дванадцять. <laughs> Яка різниця. Оце я зараз хочу піти їх десь висаджу на одну ділянку, бо хочу за ними поспостерігати, як вони підуть. І всі вони написані, що біля водойми їх добре саджати. Але ж у мене в водоймах, у мене пусті водойми. Так, ну все, піду я щось посаджу, може. Ось такі травки маю.